Бойове злагодження. Цим сюжетом ми завершуємо нашу серію матеріалів про підготовку молодих добровольців, які підписали контракт 18-24 у 24-й бригаді імені короля Данила. Як змінилися юнаки за час підготовки та чи не пошкодували про свій вибір, дізнаєтеся з нашого ексклюзива.
Раз, два, три! Граната!
Виросли. Чесно, виросли з БЗВП початку, цей перший тиждень, як приїхали, і тут, то взагалі хлопців просто не впізнати.
З моменту підписання контракту 18-24 минуло кілька місяців. За цей час юнаки, які вирішили скористатися цією можливістю та долучитися до лав 24-ї бригади імені короля Данила, уже пройшли базову підготовку та отримали військовий фах.
Кулеметник. Я сам хотів, вирішив попробувати, а потім просто понравилось і все. Поярче, звісно, ніж з автоматом, але і важче. Ну, привикати треба.
Звикати потрібно і до вже значно більших навантажень.
Ты начинаешь опять с той самой нарезки.
<laughs> БК тут взагалі не жаліють для того, щоб тебе підготувати прямо по максимальному в короткий термін.
Акцент іде зараз на стрільбі, на переміщенні, в основному на тактиці.
Кожен крок новобранців відбувається тут у супроводі роботи FPV чи спостережного дрона.
Коли йде пустий дрон, ну, FPV, він по-іншому в нього звук. Коли гружений, він по-іншому звук. Привикали до звука. Вони розуміють, що на відстані 100 метрів він по-своєму звучить, на відстані 200 метрів по-своєму, на відстані в 20 метрів він по-іншому звучить.
Показували, які тут скиди є з дронів, який там, наприклад, осколки, щоб де краще забігти, сховатися. Це все тут, типу, вчать.
Що це таке? Ні. Да.
Намагаємося викласти всі можливі варіанти і навчити їх всім користуватися всім озброєнням, в тому числі і мінно-вибуховій справі. Як розмінування, точно так же і постановка тих же самих ОЗМки, ТМки, бо це може бути стати в нагоді.
30 метрів – це точно у вас враження.
У мене логіка яка? Оцей піхотинець, ну не тільки 18-24, будь-який піхотинець, він має вміти стріляти зі всього.
Тут навчають всьому, чому треба. І просто повторюєте, повторюєте те, що вас вчать, практикою. І ну, тут учать хорошо насправді.
Получається, ми як вже ближче, ще ближче до нуля. Тут відчуваєш ще більше цю атмосферу війни, і ти розумієш, що ти в правильному місці і прийшов в правильний час.
Коли у хлопців лише починалась базова підготовка, ми запитали, що ж мотивувало їх піти у Збройні сили України раніше обов'язкового терміну. І відповідь тоді була чітка.
Тихенько зайти в Москву, спалити її.
Те ж саме ми запитали наприкінці бойового злагодження. Мета не змінилась.
Зайти тихенько в Москву і спалити її.
Змінився лише тон, тепер він менш жартівливий і більш рішучий. Попереду на них чекає уже бойова робота і наближення тієї самої мети. Не словом, а ділом.
Я цих хлопців зараз буду задіювати не самих. З інших підрозділів, з рот ми беремо хлопців, які приймали участь в штурмових діях, хлопців, які приймали участь там в виставленні рубежу блокування і тому подібного. Ми їх чуть-чуть підмішуємо і будемо ставити з них час цей рубіж. Ну, не буду казати, де воно, відповідно, але я думаю, що все вийде.
Посприяти кращому захисту молодих добровольців під час виконання бойових завдань можете і ви. Нині підрозділ збирає кошти, аби убезпечити логістику заїзду-виїзду з позицій. Реквізити на ваших екранах. А за номером телефону молоді та заряджені на перемогу можуть долучитися до команди сильних.
Я тут впевнився тільки в своєму виборі ще більше.
Костянтин Мельников та прес-служба 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила спеціально для фактів ICTV та марафону «Єдині новини».
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.